Хорова капела «Почайна» діє при Національному університеті Києво-Могилянська академія з 1995 року. Її назва пов'язана з історією Київської Русі. Саме у водах річки Почайни, притоки Дніпра, князь Володимир хрестив Русь. Колектив відроджує та виконує забуті і заборонені за радянських часів духовні твори, які становлять основну частину його репертуару.
Це надзвичайно великий психологічний вплив на людину має музика. Як не дивно, ми звикли говорити про музику, а відчути це зовсім інше. Коли ти піднімаєшся, взлітаєш, коли тебе, як кажуть, і мурашки по тілу, це надзвичайно, надзвичайно цікава річ, і вона до кінця й не вивчена.
«Почайна» – учасник багатьох конкурсів і фестивалів в Україні та за кордоном, де її високо оцінили глядачі та журі. У Полтаві хорова капела не вперше, але цього разу слухачам підготували унікальну програму.
Це не чув люд, майже по Україні дуже рідко хто це чув, це автографічні твори Артемія Веделя. Що таке автографічні твори? Це твори, які відтворені із автографічної партитури Веделя. Це не ті, які передруковувались, переписувались, а саме його рукою написані.
Символічно, що відроджена духовна музика звучала під склепіннями нещодавно відбудованого Свято-Успенського собору. Такого роду концерти мають свої особливості. Слухачі не бачили виконавців, котрі стояли високо на хорах, а лише насолоджувалися співом. Багатьом і на думку не спадало, що виступає непрофесійний хор. Насправді ж учасники «Почайни» – переважно студенти Києво-Могилянки, котрі вивчають філософію, право та інші предмети і тільки вільний час присвячують музиці.
Нинішні вихованці виконували твори колишніх славетних випускників академії. Адже свого часу університет був одним з перших вищих навчальних закладів Східної Європи. Мав найкращий у Києві хор, і тут працювали такі майстри української музики, як Березовський, Ведель, Лисенко, Стеценко, Леонтович. Під оплески зворушених глядачів колектив «Почайни» нагородили грамотою Полтавського єпархіального управління.